Радий вітати всіх небайдужих знов. У нас, крім героя місяця, ще війна трьох королівств починається. Тож, з'явився новий герой. Чжен Тяньшоу. Якось так, начебто правильно це вимовляти. Чомусь мені хочеться Чжень з м'яким знаком, але наче просто Чжен Тяньшоу. Ну, це ще окреме питання, як запам'ятати це ім'я, але будемо намагатися. Дивимось. Повільна швидкість. Це одразу мінус традиційно. Але може він робить достатньо для тієї повільної швидкості. Особливе вміння наносить критичні удари, традиційне для цих нових китайців. Наносить 470% шкоди по всім. Не можна сказати, що це прям багато, з точки зору як повільний герой по всім, але нормально плюс критичні удари. З ним буде краще. Суньцзянь наносить 450% з критичними ударами, там з критичними ударами виходить десь по 2000, мені здається, шкоди. Звісно, залежить від захисту цілі. Там 1300 десь без, 2000 з критичним ударом. Тож тут можна приблизно на те саме розраховувати. І в нього я дивлюсь, що атака теж не сильно вища, хоча може, якщо правильно вкачати, то ситуація покращиться. Так, не той, ось цей. Далі, другим пунктом диспелить. Ну, це одразу погано, що він спочатку б'є, а потім диспелить. Бо, якщо казати про якісь звичайні ефекти, на кшталт там захист, який накладений, хоча все одно, навіть зниження шкоди, навіть таунт, контратаку ту саму, воно краще знімати на початку, а не потім. Тобто диспел є, але якщо ви його будете розглядати саме в якості диспелера, тобто не просто щось там десь, якийсь альфа-талант захисту зняти, мовно кажучи, то він вам буде сильно недопрацьовувати в цьому плані, в плані диспелера. Нагадаю, що той же Усунь спочатку диспелить, потім б'є. І це прям супер корисно, зважаючи те, що він шотер. Тож таунт міг би вдарити і так, і так.
Це якось недороблено, мені здається. Але він не просто диспелить. По-перше, він диспелить безпечно. Тобто, якщо там якийсь, умовно кажучи, брамбл, то у нього не активується докидання. У той же час, якщо це Ноель, то треба буде ще попасти. Ті ж критичні удари ухиляння наче не обходять. Мені щось в голові просто десь щось було таке. Чи пробивають вони? Ну, наче нічого. Тому виходить, що по Ноелю там зручно фріварою використовувати, бо вона не наносить шкоди. А тут особливо ви не знімете, бо будуть ухилятися. Але він за цей диспел отримає зниження шкоди від 30% до 50%. Тобто, якщо по два ефекти знімете з кожного, то вже буде максимум 50%. Але насправді і 30% це теж вже суттєво. Корисне зниження шкоди. Загалом добре. Що не добре? Що у нього вміння, ну, по-перше, що він все ж таки повільний. Треба думати, як його розганяти. Звісно, є наутіка, але до цього про це пізніше трішки. Незручно, що диспел іде після удару, і незручно, що його удар поєднується зі зниженням шкоди. Тобто це дві такі, одне супортне, інше атакуюче. І цими речами можна користуватися, але вони не є такими універсальними. Тобто треба розуміти, навіщо вам це і як зробити так, щоб і перше, і друге було з користю. Тут можна, наприклад, згадати, тобто, ту саму наутіку, яка зможе його дозарядити. Але знову ж таки, якщо, наприклад, у суперника не буде ніякої Соломії чи інших демонів. Соломія просто найбільш розповсюджений демон в обороні. І хочеться якби піти на Соломію синіми. Але нагадаю, що Соломія підрізає докидання. Якщо ви знесете Соломію, то буде все добре. Якщо вона, наприклад, на центрі, там синіми знесли, а потім докинула. Але трішки небезпечно все одно виходить в цьому плані. В іншому, так, можна використовувати наутіку, і ще в якості доповнення можна згадати, наприклад, Іксіна. Іксін сильно б'є 530%, ціпком проходиться, тобто умовно по всім, але з нюансами. І посилює шкоду на 50% базово. А якщо міньйони є, там до сотні можна розігнати.
І виходить, що використовуєте Наутіку, використовуєте Іксіна, використовуєте Чжен Тяньшоу, і цілком можливо, що там вже майже нікого не залишиться в суперників. Хоча, якщо не буде критичного удару, то будуть з цим нюанси. І в цьому плані виникає от найцікавіше — це зниження шкоди. Якщо в суперника є кішки, то в такому контексті просто вдарити недостатньо. Кішки відродяться і почнуть бити по вам. І от саме тут якраз зниження шкоди стане в нагоді. А враховуючи те, що Іксін ще підрізає атаку, що теж розповсюджується на кішок, причому суттєво підрізає атаку, то, як варіант, можна розглядати. Знову ж таки, з недоліків. Іксін трішки заважає цьому питанню диспелу, бо він там десь потроху зніматиме і трохи менше буде зниження шкоди. Мені здається, не так суттєво, але зауважити варто. І ще. Є нюанс, що якщо, наприклад, тафер на центрі, то, ну, чесно кажучи, Наутіка може не дожити. Вона, звісно, має альфа-ухиляння, але якщо вони не спрацюють, і тафер по ній, я думаю, трьох ударів вистачить, щоб тут забрати ту Наутіку. Якщо тафер не на центрі, вже простіше, там менше шансів постраждати. Тож, в цілому є варіанти заграти цього героя, є варіанти розкрити цього героя, тобто цей зниження шкоди проти якихось кішок з воскресінням. Наприклад, до речі, є ж нова ця кішка Каталіна з купою бафів. Усе це можна зняти, вона й червона. Знімаємо, знижуємо шкоду, б'ємо нормально. Просто незручно, що додаткові є вимоги якісь, що треба ще прискорення якесь брати. Уліус теж як варіант прискорення за бажанням. Цао-Цао є сповільне, але він вже, я думаю, не працюватиме, тобто Іксін якось в порівнянні з Іксіном Цао-Цао це не те. Просто питання, навіщо ці всі складнощі? Наскільки вони будуть корисні, наскільки от на практиці це буде нормально застосовувати. Тому базово, незважаючи на те, що герой щось робить, мені не подобається от його поточна комбінація. І реально їм потрібно було просто шкоду поставити останнім пунктом. Це б дозволило і десь там, якщо якась не знімає контратака є, наприклад, теж можна було б себе захищати перед ударом.
І просто хоча б спочатку диспелити для практичності. Бо так-то, мені здається, той же Суньцзянь старенький може принести більше користі, хай він тільки по трьох б'є. Є талант ченця. Це ще наштовхує на думку в контексті дуже швидкої, ну, як і швидкість, власне. В принципі, можна, але диспелерів зараз доволі багацько. Якщо розглядати з таунтом, тут цікавіше, бо це вже два диспели треба. Проте конкуренції там багато. Там, безумовно, багато конкуренції. І на дуже швидкий диспел якось не дуже працює з урахуванням наявності Бернадет на центрі в переважній більшості випадків. Тож, може, але знову ж таки, я не можу сказати, що він прям виділяється в цьому плані. Що як топ-варіант для захисту. Пасивні здібності стандартні, що він там? Бустить здоров'я замість чистки. Ну, в принципі, різниці особливо нема. І те, і інше так, прикладне. Оце те, що може дозарядитися, якщо по ньому вдарять. Може десь працювати, бо він повільний, і 20% йому якраз вистачить, щоб зарядитися за 9. Проблема, що воно не дуже надійно. Тобто, там навіть більша проблема полягає в тому, що якщо ви йдете ним в атаці, то ви зазвичай скидаєте каміння в центр. Тобто центр матиме, скоріш за все, менше здоров'я, ніж ваш Чжен Тяньшоу. І таким чином він ману не отримає за удар центру. Плечі будуть мати більше, скоріш за все, здоров'я, але їх ще треба зарядити до цього. Тому на практиці я не думаю, що на це варто розраховувати. Саме так, що от ви йдете з розрахунком на те, що хтось по вам вдарить, спрацює ця пасивна здібність, ви отримаєте ману, і без ноутіки зможете його зарядити за 9. За таким принципом. Але десь працює, безумовно. Альфа-сила лікування. Це взагалі дуже погано. Ну, в тому плані, що вона суперечить цій пасивній здібності якраз. Тобто так, можна під талант ченця йому поставити військо ченця варвара, нове це, з докиданням 5% за лікування. Але це не скасовує того, що це буде ще більше заважати цій пасивній здібності. Тож можна, певно, навіть варто, але якось трішки так собі виглядає. В загальному портал Вусунь. Трішки застарів, але все одно цікавий і практичний, ще й захистом від паразитів, які, нагадаю, скоро з'являться. Начебто вже 6 лютого стартують запуск сім'ї паразитчиків. І Лю Жишень мені ніколи не подобався, хоча люди грали. Просто він такий якось незрозуміло, як працює. Ну, в тому плані, що зрозуміло як, але нічого такого видатного в ньому я не знайшов особисто. Тому я не можу радити загальному призивати цей портал. Хіба що якщо вам щось конкретне треба, типу диспелу з Вусуня, вам завжди хотілося і бракує в синіх для команди. Тобто той же заповітний наразі виглядає більш апетитним. Якось так. Зробимо два призови, я дуже не хотів цього робити. Але для скрині на честь огляду можна і зробити. Якось так, нічого не зловило і добре. Тренері це чудово. Буде що прокачати. Ну і знову ж таки, загальне враження, що в принципі він може грати, просто з ним є певні незручності. Якось так. Тож вам треба думати над тим, чи треба вам його качати, чи не треба, і буде залежати від того, які герої у вас є, якими героями ви зараз граєте, чи посилить він когось. І певно розглядати його саме в контексті того, щоб вбивати кішок і захищатися після їх відродження. Оцим зниженням шкоди. А, до речі, стосовно порядку пунктів, якщо перенести шкоду, наприклад, в кінець 470%, то це могло б допомогти проти крадіїв, які повертають вам за останній удар шкоду. Тобто ви спочатку знижуєте собі шкоду, а потім їх добиваєте і не так сильно отримуєте назад. Бо з критичним ударом це може бути відчутна шкода. Тож, от хотілося, щоб йому перенесли цю шкоду в кінець. Але щось мені підказує, що навряд чи це зроблять. Я не думаю, що це такий герой, від якого чогось очікують особливого. Тому будемо дивитися. Ну і давайте переходимо до чату. Вітання усім. Романе, от так, сам про це і казав, що перше б диспел, потім все решта. Причому я б навіть сказав, що спочатку диспел і до зниження шкоди, а потім вже сама шкода. Я думаю, просто диспел разом зі зниженням шкоди, вони їх не можуть розділити, бо вони пов'язані пункти. Навіть технічно, може, це не можна зробити.
Більшого шкоду, яку наносять. Типу як Ексін, ну, так його було простіше, звісно, використовувати. Але знову ж таки не скасовую питання з порядком диспелу. <laughs> Як його переробили, був би супер Скірофане. Ну так. Четвертого? Може, четвертого, так. Я пам'ятаю, що десь на початку лютого. Ну, я думаю, це не суттєво, в будь-якому випадку ось-ось, можна сказати. Натягаєш овоче місце в гардеробі, не вискочить. Давай, Романе, давай. Подивимось. Подивимось, це найцікавіше все ж таки, чи змінять, буде ребаланс цих паразитів, чи не буде. Бо від цього багато чого буде залежати. Подальша доля тих офачів. Так, вітаю, Кше. Випав Обакан з 5 костюмами, якого варто качати. Можна стиляжного заради як ударника, але не дуже він буде. Можна той, що ману докидає за контратаку. Але, ну, на практиці воно якось не дуже грає. Тому прям радити я не можу, але якщо от хочеш, то от розглядай ці два костюми. Я думаю, навіть з мультяшного користі особливо не варто, може вже варто стильного саме качати Обакана. Ну, загальна корисність, так, з великими сумнівами лишається. У мене наче є він. Я хотів отой костюм з докиданням, але не заграв. Якось так. Тому про Обакана поки нічого прям хорошого сказати не можу. Це так грати, аби грати, бо параметри хороші. От якось так. Тож, на цьому завершуємо огляд. Я думаю, не дуже популярний портал буде. Тож, хіба що хтось там за безкоштовні монети не втримається і зловить. Якось так. Якщо що, кажіть відгуки, практичне використання. Бо я поки бачу лише от з Ексіном та Наутікою, для того, щоб типу знести всіх, якщо пощастить, і у тих, хто відродиться, проти них був якийсь захист. Бо більше якось не дуже. Чат Гай, Владислав.
Це хто? Чаогай? А, ні, ні. Дуже незручний герой, мені здається. Тобто його можна як шотера дуже швидко використовувати. Можливо, якщо там деваяння якась, наприклад, є. Цей же наче. Ну, це швидка, не дуже швидка. Типу, з деваяння, якщо бракує шкоди, там додати чогось. Але на практиці воно дуже незручно працює. Тому я не бачив, щоб його особливо використовувати. Чатгая. Чаогая. Ну, все. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.